Жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. На території ЗУНУ нелегальне угрупування розпочало свою справу. На щастя, злочинці були затримані. Очільником їхньої банди є Корендій Світлана Михайлівна. Кличка Барбі. Злочин, манерна ходьба та пускання бісиків. Кирилюк Софія, заступниця Барбі, кличка Скарлет, заарештована за головну душнілу. Оппенгеймери Доліновський Андрій, Терконяк Павло, Сенів Андрій. Позбулись десятьох суперників. Трікс, Одинак Марія, Жмурко Юлія, Гайда Вікторія. Продаж незаконних речовин. Сторожук Анастасія, Клавдін. Обвинувачується в навичках гіпнозу красивими очима. Салдугей Денис, Саланський Андрій. Мамині квіточки. Пронесення електричних приладів в гуртожиток. Розвиток таких подій можливий, якщо не виконувати завдання від найкращого університету. А зараз повернімось в реальність. Вересень дві тисячі двадцять третій.
Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Ні, за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері.
А у того молодого та й думки нечисті, а у мого дідусика тільки я на мислі. Ой, йду по степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
Дорогий мій чоловіче, я, мабуть, не до роботи. Я родилася на Спаса, я життя твого окрас. Чоловіче мій хороший, заробляй багато грошей. Як не зможеш то зробити, мушу я тебе лишити.
Ти ж, мій милий, ходив до іншої. Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, Ні, я не ту чекав.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали войні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями?
Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів.
Вони впевнені, що ви додумались до того, що в піснях йде інформація про них. Але не будемо їх засмучувати. Хі-хі-ха-ха. Переходимо до екскурсії.
Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте пляє моя ванна, ха, тут я миєш рано, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати.